Турнір з мініфутболу відбувся у спортивному залі Ер Це Ка Де. Розпочав турнір Володимир Мельник, обухівський міський голова.
Сьогодні ми з вами присутні на одному з чергових турнірів, турнірів, які проходять у нас по міні-футболу. І я думаю, якраз зараз починається вже таке, що на відкритому полі тяжко вже грати, а починається сезон міні-футболу.
Організатори присвятили турнір жовтневим виборам у міську раду. За мету вони мали єднання всіх кандидатів і виборців, адже головне не хто переможе, а щоб ці люди спільною командою вели Обухів до кращих змін.
Єдність між людьми, між молоддю, між дорослим населенням. Оце, я розумію, це єдність. Оцей турнір ми присвячуємо цій, цьому єднанню, щоб ці вибори щось зробили. Пройшли так, щоб для народу краще було. Тобто була робота, діти вчились, працювали лікарні. Оцей турнір ми присвячуємо цьому.
Просто я вам хочу сказати, що от Олександр Савенко сьогодні основний, ну, той, хто організовує, спільно з заступником, з Валентиною Олексійовною Шиманенко, о, яка, яка е, всі ці турніри, як правило, патронує і організовує. Просто організували, щоб і, і молодіжні команди, і ветерани, і сьогодні такий турнір.
Турнір проводився серед команд різної вікової категорії, у чому й полягала основна думка організаторів.
Оці люди, що небайдужі, які ветерани, і грають е, з молоддю, да, е, це просто є е, прекрасна можливість передати свій досвід, навчити вести чемно себе, а молодь показує, що вони можуть підтягувати класно і трошки перемагати.
Команда ветеранів-підприємців і команда комунальних ветеранів, які вже тридцять років грають на першість міста Обухова і також приймають активну участь в першості області. Молодіжні команди представляють нас команда комунальних, команда «Веселка» є така самобитна команда, яка в нас, скажімо, приймає участь у всіх змаганнях. І команда лікарні, це молоді, молоді хлопці, це наше майбутнє, які, скажімо, ну, тож, теж приймають дуже активну участь у цих змаганнях. І команда із ка ка бе, це Київський картонбумажний комбінат, це ці молоді хлопці, які працюють на заводі і приймають активну участь в цих змаганнях.
Переможці отримали кубки і грошові винагороди. Та в цей день не було переможених, адже всі учасники стали однією дружньою командою – командою переможців. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».